Іспанська для наших з нуля до А2. Вітаю і запрошую до чергового епізоду із нашого модуля розширення лексики через анекдоти. Hola, bienvenidos. Os invito al siguiente episodio de nuestro módulo de ampliación de vocabulario a través de los chistes. Коротко опишу ситуацію. Телешоу, ведучий і його гість, якого звати Андреу. До них в студію телефонує хлопчина і ставить їм запитання, а вони відповідають. У цьому епізоді будуть такі слова: sección – секція, відтинок або серія в передачі, cuarto – четвертина, четверть або частина помешкання, тобто чиясь кімната в помешканні. De repente – раптом або несподівано, або неочікувано. Asalten dudas. Тут використовується суб'юнктив, точної відповідності якого в українській мові немає, але це означає можлива ситуація, коли це відбудеться. В даному випадку, коли б на тебе знайшли сумніви або спіткали сумніви. Слово asalto – це напад, збройний напад, розбійний напад. Asaltar – це напасти, і asaltante – це той, хто нападає. Tenemos pinta означає мати вигляд або бути схожим на щось або на когось. А тепер послухаємо оригінал цієї історії іспанською мовою.
Soy Luis de Mallorca y tengo 10 años. Me gustaría hacerte una pregunta.
Venga.
Cada miércoles mi padre ve tu sección y yo me quedo a verla con él. Pero cuando llega mi madre, me manda al cuarto porque dice que no es un programa para niños. ¿Quién crees que tiene razón? ¿Mi padre que me lo deja ver o mi madre que no me deja?
Tu madre siempre. Y si de repente es ella la que te dice que lo veas, también tiene razón tu madre. Siempre que te asalten dudas sobre este tema, piensa en nosotros dos. Yo soy padre, Andreu es padre, míranos. ¿Tenemos pinta de saber lo que hacemos? No, ¿verdad? Tu madre. Siempre tu madre.
А тепер послухаємо переклад цього анекдоту українською мовою, щоб ви могли зрозуміти всю суть і послідовність і всі слова. Я Луїс з Майорки, мені 10 років, і мені б хотілося поставити тобі запитання. Кожної середи мій батько дивиться твій відтинок передачі, і я залишаюся дивитися її з ним. Але коли приходить моя мати, вона відсилає мене до моєї кімнати і каже, що ця передача не для дітей. Як ти думаєш, хто з них має рацію? Мій батько, який дозволяє дивитися її, чи моя мати, яка не дозволяє її дивитися?
Завжди твоя мати. І якщо раптом вона каже, щоб ти її подивився, все одно вона завжди має рацію. Завжди, коли в тебе виникають сумніви щодо цієї теми, подумай про нас двох. Я батько, Андреу також батько. Просто глянь на нас. Ми маємо вигляд тих, хто знають, що вони роблять? Правда ж ні? Отже, твоя мати завжди твоя мати. Тепер послухаємо ще раз оригінал іспанською мовою.
Soy Luis de Mallorca y tengo 10 años. Me gustaría hacerte una pregunta.
Venga.
Cada miércoles mi padre ve tu sección y yo me quedo a verla con él. Pero cuando llega mi madre, me manda al cuarto porque dice que no es un programa para niños. ¿Quién crees que tiene razón? ¿Mi padre que me lo deja ver o mi madre que no me deja?
Tu madre siempre. Y si de repente es ella la que te dice que lo veas, también tiene razón tu madre. Siempre que te asalten dudas sobre este tema, piensa en nosotros dos. Yo soy padre, Andreu es padre, míranos. ¿Tenemos pinta de saber lo que hacemos? No, ¿verdad? Tu madre. Siempre tu madre.
А тепер ті слова, які зустрічалися в цьому епізоді, в інших реченнях і, можливо, в іншому контексті, для того, щоб ви їх могли розуміти в різних ситуаціях. Este es el cuarto de nuestro hijo mayor. Це кімната нашого старшого сина. Y de repente empezó la lluvia. І раптом почався дощ. El asalto fue rápido y muy cruel. Напад був швидким і дуже жорстоким. Esto tiene buena pinta. Це має гарний вигляд. А тепер за одну хвилину запишіть ті нові слова і фрази, де вони використовуються, які ви почули в цьому відео. Зробіть це прямо зараз, щоб не забути те, що ви сьогодні вивчили. Якщо це відео вам корисне, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, поділіться цим роликом, залиште коментар або запитання і приєднуйтесь до телеграм-каналу і до груп у Телеграмі та у WhatsApp. Це можна зробити через посилання, які знаходяться в описі до цього відео. Якщо потрібно, натисніть паузу і можете відсканувати ці QR-коди, які виведуть вас відповідно на канал або на одну, або іншу групу. А на цьому зараз я з вами прощаюсь, сподіваюсь на наступну зустріч. Por ahora es todo. Espero que nos veamos la próxima vez también. Hasta luego.